Продовжуємо в'язати дзвоник. Нам залишився один ряд, ось цей, і потім обв'язка. Зробили з'єднання, дві повітряні петлі, робимо в перший ось цей, в першу петлю стовпчик з одним накидом. Наступну робимо стовпчик з одним накидом. І сюди ж робимо стовпчик з двома накидами. Далі робимо в наступну, так собі розтягуйте, щоб вам петельки було добре видно. Два стовпчики робимо з двома накидами. З двома накидами. І в наступну робимо стовпчик, один стовпчик з двома накидами. Тепер робимо дві повітряні петлі. Сюди ж в'яжемо ще один стовпчик з двома накидами. Далі робимо два стовпчики з двома накидами, другий стовпчик з двома накидами. Ось. Наступну петлю робимо подвійний стовпчик, стовпчик з одним накидом сюди ж робимо, і в останню робимо стовпчик з одним накидом. Ось такий елемент в нас має вийти. Далі робимо дві повітряні петлі, сюди з'єднуємо середину, знову дві повітряні петлі, першу робимо стовпчик з одним накидом, наступну робимо ще один, сюди ж робимо стовпчик з двома накидами, далі робимо два стовпчики з двома накидами, Ось так. Далі робимо один стовпчик з двома накидами, дві повітряні петлі, знову стовпчик з двома накидами сюди ж. І в зворотньому напрямку, так як робили ось тут, продовжуємо робити по колу. Я доробила останній ряд, в нас залишилась лише обв'язка. Тут насправді ви можете робити, як вам подобається, можна робити ось такі петельки, як ми робили тут, дві петлі для арочки чи три, щоб були такі довші зубчики. А я роблю просто ось такі маленькі. Коли з'єдналися, зробили дві повітряні петлі, переходимо до першого, ось сюди, першої петельки і робимо обв'язку. Одна повітряна петля, наступний стовпчик без накиду, повітряна, стовпчик без накиду, повітряна, без накиду, повітряна, сюди без накиду стовпчик повітряна. Тут можна зробити два або взагалі якусь петельку зробити, ну, кому що подобається. Я просто показую, як я роблю. Одна повітряна, повітряна, так, одна повітряна, стовпчик без накиду. І так в кожну, в кожну петельку я роблю, щоб утворювались ось такі зубчики. Тут робимо дві повітряні, сюди в серединку стовпчик без накиду, дві повітряні. Якщо ви хочете, щоб вони ось так більш щільно були, тоді можна робити тут одну повітряну і переходити знову далі до обв'язки. Це вже коли ви спробуєте і побачите, як вам більш подобається. Ось так. Ось таку обв'язочку робимо до кінця. А потім вже ви самі придумаєте, як вам його декорувати. Можна сюди вставити дзвоник, якесь брязкальце, щоб воно ось так дзвонило. А можна і так залишити. Можна зв'язати кольоровий, можна ось цю обв'язочку зробити якоюсь іншою ниткою, але я так не роблю. У мене всі іграшки білі.
Сподіваюсь, у вас теж вийде такий дзвоник. І якщо якісь питання залишаться, то пишіть мені, я з радістю відповім. І буде у вас ось така краса.